Усім привіт, друзі! Сьогодні я приїхав до міста Шанхай. Дивіться, дуже красиво. Якщо сказати, Шанхай – це центр економіки Китаю, то тут позаду мене, тут, я, це буде центр, центр економіки Китаю. Дивіться. Перед нами річка Хонку по ній можна на лише перевозити вантажі а й здійснювати нічні прохулянки для огляду визначних пам'яток. На іншому річки розташований район Лучазой це найбільше квітуче місце в Шанхаї, та да відрили свої підприємства багато великих міжнародних компаній. І це третя за висотою будівля в світі центр шанхая. 632 метри. Сьогодні йде дощ, як хмара піше видно, тому що вона дуже висота, прихована хмарами. Це вежа східна перелина висотою 468 метрів. З неї видно весь шанхай, і тут можна також щось поїсти. Ще одним відомим місцевим гарночасному є Шанхайський Всесвітній фінансовий центр, що має 101 поверх і висоту 492 метри. Після багатьох років розвитку Шанхай перетворився на міжнародний економічний та фінансовий центр. Став у удбайку за швидкість розвитку Шанхаю.